Країна, як ми приїхали, не видає ніякої допомоги.
Турки будують і ремонти роблять тяп-ляп.
Санвузол – це вообще пісня у турків. Вода отуди, а слів отуди. А воно ось так. Розумієш?
А, криве косе, да?
І ти так, ти покупалась, коротше, і отак гребеш, як плавець. Оп, оп, бачиш?
В Туреччині зараз не дуже стабільна економічна ситуація. Ціни піднялися саме в два рази.
сімдесят гривень літр молока, а молоко дороге.
Молоко дороге, але якщо воно в тетрапаках, то воно дешевше.
На ринку є такі продавці, дуже, мабуть, неженаті, які можуть за твій номер телефона, да, тобі зробити знижку.
Угу. Дуже неженаті.
Yes, bana biliyor.
Я була вимушена з дітьми переїхати сюди від війни, а тут землетруси.
У мене вже готова чемоданчик, документи, свисток, батарейки, фонарик там лежить.
Чи відчуваєш ти якось на собі, що тут багато росіян?
Коли я чую російську мову, в мене всередині все зжимається.
У мене Хусейн також, ми ходимо так, гуляємо по центру, він такий скрізь рус, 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 о, що робить? О, знаєш, теж в нього якась така паніка починається. Я кажу Хусейну, дивись, вони зараз і тут себе вас тут, тут заполонять, говорю, і скажуть, що це наше.
Всім привіт! Ви на каналі СерцемЮА. Я Юля Сідлецька, і сьогодні я прилетіла до Туреччини, щоб зустрітися з нашими українками, які живуть тут з початку повномасштабної війни уже рік. Я розпитаю наших дівчат про особливості життя в Туреччині, про плюси і мінуси цієї країни, про ставлення турків до українців, а також до росіян, яких тут дуже-дуже багато. Ви, якщо ще не підписалися на канал СерцемЮА, будь ласка, зробіть це просто зараз, а я йду спілкуватися з дівчатами. Так, ну скажи мені, як тебе звуть, скільки тобі років, звідки ти, що ти в Україні робила?
Окей. Мене звати Катерина Гюльтекін. Вже Гюльтекін я. Так.
О, то я вітаю.
<laughs> Так. А була я Катерина Донець.
Угу.
Народилась я в місті Каневі, знаєш?
Так, я, звісно, знаю.
<laughs> Там, де Шевченко похований, бо тут мало хто знає, тут ніхто не знає.
Да.
Мене звуть Ірина, я з Києва, мені тридцять вісім років. Ми тут проживаємо з дитиною, з котом.
Поля, помашеш нам ручкою? Привіт.
Мене звати Аня Комаренко, я з Полтави. У мене двоє діток. На жаль, вже рік, а ми тут.
Тому що до кінця війни не хочу дітей везти додому.
Мене звуть Віка, мені тридцять шість років і я із Харкова.
Угу. Які плюси і мінуси цієї країни ти вже визначила?
Почнемо з переваг.
Да. <laughs>
<laughs> Переваги: тут дуже прекрасний клімат. Це субтропічний клімат. І е, якщо не брати південно-східний напрямок, де був землетрус, тому що там дуже небезпечний регіон.
Є, є нюанс, коротше.
Так, а взяти оцей конкретно західний напрямок, то тут дуже гарно.
Угу.
Тут зима нормальна. В принципі, я люблю, тут немає снігу, але те, що нема отоплення в квартирах, уже тільки, ну, зараз починають робити, оце ж дуалгаз, тут все проводять отоплення, а раніше ж не було отоплення в квартирі. І була проблема в тому, що от на дворі холодно і в хаті холодно, тобто ти зігрітися важко взимку.
Зимою дуже холодно, в квартирі нема опалення, немає і е, обігріваються або кондиціонером, або обігрівачем, а це коштує немало грошей. Чотири тисячі електрика коштує в місяць.
Ого!
Так, так.
А це в, в зимовий місяць?
Так, улітку це тисяча шістсот — дві тисячі гривень, узимку чотири тисячі.
Угу.
Другий плюс, самий важливий, я гадаю, це то, то, те, що я сказала, вони нічого не примушують нас робити. Тобто вони не примушують нас платити їхні податки, сплачувати, або учити турецьку мову, або що щось там вони там, що, що ще вони там можуть потребувати, що потребується в європейських країнах.
Угу.
Тобто ти вільний. Але, але це вже не перевага буде.
<laughs> Але що?
Але нічого не дають.
Країна, як ми приїхали, не видає ніякої допомоги. Ніякої. Тому я розумію, що країни, які дають гроші, ті і питають з тебе, де ти працюєш і як ти будеш е, в нашій країні е, далі жити.
Ти якось вже навчилася тут підробляти, так? Якось заробляєш. Розкажи, як.
Е, так, я... <laughs> Е, все почалося з того, що подружка попросила зустріти її маму з аеропорту. Е, я її зустріла, вона сказала, ну давай, каже, потім нас відвезеш, потім ще друзів відвезеш. Я кажу, то що ж я буду їздити? Вона каже, класна робота. Отак мені подруга дала ідею, я не хотіла з неї брати гроші. Вона каже, ти що, це ж робота? А я й подумала, ну а чого б і ні?
Угу.
Їжджу в аеропорт на машині, зустрічаю. Приватний трансфер.
О, а ким ти тут працюєш в Туреччині?
Я граю на скрипці, тобто я виступаю, ну, музикант виступає на весіллях, виступає на відкриттях, там, кафе, ресторан, день народження, якісь там вечори, е, на відкритті школах, наприклад, на там випускних, різні-різні такі, знаєш, ну, те, що зв'язано от з, з музикою на сцені.
Угу.
<laughs>
А скільки ти заробляєш за виступ?
В залежності, де, наприклад. Якщо я в готелі граю, то за одну програму ми беремо тисячу лір.
Що це значить за програму?
За два сета по сорок п'ять хвилин.
Ага.
Я з діджеєм.
Угу.
Дві людини. А якщо це буде разова робота якась, наприклад, відкриття ресторану, то це буде десь дві з половиною тисячі лір.
Угу. Угу.
Одна година.
Я працюю в португальській компанії, вона займається real estate agency, нерухомістю, так.
Нерухомістю. Ти як експерт з нерухомості, <laughs> чи орієнтуєшся, наскільки здорожчали в Туреччині ціни? Чи можна було там раніше, наприклад, купити дешевше?
Так, так, дуже здорожчали. Наприклад, ми візьмемо Ізмір, де мій е, чоловік вже, <laughs> майже чоловік, він продавав свою квартиру в Ізмірі.
Угу.
Це була теж два плюс один, в дуже гарному стані квартира, також з виглядом на море. І це було два роки тому. Саме два роки тому, і це було п'ятдесят п'ять тисяч доларів.
О,
А ті апартаменти, які ми зараз вибрали собі, продають за сто шістдесят.
тобто в три рази.
Тобто в три рази, так. В Туреччині зараз не дуже стабільна економічна ситуація, навіть якщо порівняно з минулим роком, коли наші українці тільки-но приїхали сюди і е, на яких умовах вони орендували своє житло, то зараз ціни піднялися саме в два рази.
М, Дивись, я приїхала сюди в березні, я знайшла дуже маленьку квартиру, е, салон та спальня а, за п'ять тисяч гривень. Це була дуже хороша ціна.
Угу.
А, Через три місяці моя хазяйка запросила п'ятнадцять тисяч гривень на літо.
Бо почався сезон літній.
Бо почався сезон, і вона розуміє, що вона цю квартиру здасть просто подобово і отримає ці гроші.
Ну що, заходь.
Да. Нічого собі ти сказала, що ти в цьому живеш, в економ-класі.
Ну так це ж четверта квартира, Юлічка. Це вже четверта. На зараз ця квартира коштує вісім тисяч лір, це помножити на два, шістнадцять тисяч гривень. Вид з вікна, ось, видно гори, море.
Блін.
Вид просто шикарнючий.
Угу. А ти не цікавилась, скільки коштує така квартира, якщо її купити?
Прикольно. Така квартира коштує на сьогодні п'ятдесят п'ять тисяч доларів шістдесят.
Угу.
Їхні ремонти і наші ремонти – це небо і земля. В нас дуже якісно е, роблять майстри все.
Чому? Угу.
Ремонти, меблі, е, все.
Тут все швидко, але якість, вони, мабуть, це не їх пріоритет.
Санвузол – це вообще пісня у турків. Це вообще кайф. Заходь, заходь, я покажу. Ти так от стаєш, так, ти отак стаєш, ти покупалась така під душем, така помилась, помилась. А тут слив то йде ось туди, вода отуди, а слив отуди.
Ага.
А воно ось так, розумієш?
А, криве косе, да?
І ти так, ти покупалась, коротше, і отак гребеш, як плавець. Оп, оп, бачиш?
Я ще розмовляла тут Аня, дівчина, і вона казала, що однак турки будують і ремонти роблять тяп-ляп.
Ось я тобі щас покажу, як тяп-ляп.
Місцева особливість.
Оце ж звідси, з ванною, воно ж і пішло. Е, ти купаєшся, а в тебе така стіна мокріє, мокріє. Оце, бачиш, отакий капець у нас був. Оце воно таке мокре, мокре, мокре. Я кажу хазяїну, зробіть щось, тому що там дощ іде, стіни мокріють. Тут ти купаєшся, стіна мокріє.
Угу.
А він просто не поставив прокладочку.
Турки чим відрізняються, мабуть, от якщо задати одне, чим е, е, одним відрізняються турки від українців? Е, їх все е, задовольняє. Тобто вони не вимагають е, найбільшої якості, вони не вимагають найбільшого сервісу.
У всіх країнах, в яких я була, ну просто всі жаліються на якість е, салонів краси. Як тут справи?
Так, так, я теж тобі можу це підтвердити, тут та сама проблема. В нас в найменшому в Україні салоні у дівчата будуть робити класно. Тут ми просто ходимо до своїх.
Угу.
Ми не ходимо до турчанок. Чесно скажу, нічого не маю проти них, але якість, сервіс, стерильність – це не їх коньок.
Що тебе найбільше здивувало в Туреччині?
А, що можна сказати? Ти знаєш, те, що в них нема організації, от як я сказав, так і буде. От я сказав, що я буду в вісім тут, в дев'ять це почнеться, в десять це закінчиться.
Угу.
В них ніколи так не буває. По чоловіку, ну, він каже, я через п'ять хвилин буду. І ці п'ять хвилин, тридцять, їду вже одна хвилина, считай до десяти, рахуй до десяти. <laughs> Тобто так.
Це до десяти кілометрів ще можна рахувати, да?
Угу. <laughs> Бо так, вони спізнюються, можна <laughs> так сказати.
Тут треба бути дуже уважним, коли переходиш дорогу. На, наприклад, пішохідний перехід або світлофор, для них це нічого не значить. Е, такий рух, як вони з ослів тільки встали. Дуже, дуже тупий рух.
Вони можуть зупинитися серед дороги, висаджувати, забирати пасажирів, побігти в магазин. Вони можуть повернути справа наліво, де це неможливо. Вони можуть розвернутися також, де неможливо.
Угу.
І тому навіть пішоходи, вони не вибігають на дорогу і вони не виходять на дорогу навіть там, де є пішохідний перехід. І ще мені було до сльоз приємно і смішно. Я зупиняюсь завжди перед пішохідним переходом. Люди роблять от так, от так, от так. Вони в шоці, що їх пропускають на дорозі. Ось бачиш, чоловік Дуже здивований, що я його пропускаю, тому що вони всі чекають, що їх ніхто не буде пропускати.
От я вчора так теж стояла довго, і один мене пропустив. Я ж здивувалася.
Ні-ні-ні-ні.
<laughs> Це другий день в Турції.
Ні.
А, Був е, такий е, випадок з дівчинкою. Вона приїхала з України, також з Києва, мама в неї парикмахер. Вони, вона переходила дорогу. Е, Чи вона тільки отак ступнула, тільки з бордюрчику отак ступнула, а він летів, і отак от вона одлетіла дуже далеко.
Угу.
І водій е, м, погрожував матері, що якщо заявиш, якщо то були такі розборки. Але хто ми тут? Ми іно- іноземці.
У тебе є донька.
Угу.
Їй тринадцять, дванадцять років.
дванадцять.
Чи ходить вона тут в школу?
Угу.
І яка така найсуттєвіша різниця турецької школи і української?
Воу. Ну, якщо взяти до уваги, що вони зовсім не розмовляють англійською, але вони її вчать, вчать всі в кожній школі, також німецьку, і теж вони на ній не розмовляють, то можна зробити висновок, яке, яке в них, яка в них освіта. Наприклад, у восьмому класі вони не навчають ніякої там фізика, географія, біологія, хімія, такого немає. Релігію вони вчать. Але якщо так, але якщо ти іностранець, ти можеш відмовитися від цього.
Іслам. Угу.
Тобто вони не будуть якось це на... настаювати, угу.
Угу. Примушувати.
Примушувати.
Син ходить, е, сину чотири рочки, він відвідує тут дитячий садочок, і він за два місяці вивчив турецьку мову. Тому це дуже гарний шанс для дітей скористатися, я думаю, тією можливістю, е, яку дала нам ця погана, дуже погана, жахлива ситуація, але беремо від життя, <laughs> що можемо. Син, син скоро буде моїм вчителем, мабуть.
Чи є якась різниця з садочками в Україні?
Туреччина, на жаль, не дає на повний день а, відвідування, в них тільки до дванадцятої години.
До дванадцятої.
Державні садочки. І дуже багато дітей, дуже великі черги. Тому ми мали можливість піти в приватний садочок. Я дуже задоволена, він займається по системі Монтессорі. Е, хочу зауважити, в Туреччині дуже, дуже люблять дітей. В них є е, звірі, в них є черепаха, е, кролі, в них є собачки у дворі. Вони дуже люблять дітей. Якщо ваша дитина не ем, має можливості, наприклад, е, якусь їжу, якась алергія, ви можете сказати, вони готують окремо, вся їжа домашня, все готують вони самі. Тобто я дуже задоволена рівнем.
А садочки платні, безоплатні, державні, приватні?
Ці садочки всі платні. На жаль, за цей рік, поки ми були, вартість зросла в два рази. Вартість була чотири тисячі гривень, це повний день з восьмої до шостої.
З харчуванням трьохразовим. А тепер ціна вісім тисяч, з чотирьох до восьми.
Скільки треба грошей, щоб <clears throat> прожити? Якщо є, наприклад, житло, не треба знімати.
Є житло, за оренду не платиш, так? На сім'ю чи на людину, як тобі сказати?
Ну, скажи, от у тебе сім'я, ти, чоловік і син.
Угу. Е, якщо просто на їжу і комуналку, то це десь п'ятнадцять тисяч лір.
І комуналку? Нічого собі. І це при тому, що ти, ти сама готуєш, не по ресторанах, нічого.
Зараз пішла, от особливо це був після Нового року якийсь такий дисбаланс.
Угу.
Ми взагалі, ми з- е, навіть, от, н- наприклад, ціни на наші виступи і все таке, тобто якось треба його піднімати. А як його підняти, коли тобі дзвонять і ти кажеш ціни, вони всі ого, але ж все піднялося.
Угу.
Ти в магазин ідеш, купляєш хліб, який раніше був одну ліру, оцей хліб, так він зараз п'ять лір.
Угу.
І ти не кажеш ого, ти його купляєш.
Рік назад ми виїхали з України, я була дуже рада, тому що ціни тут були дуже доступні. Для мене і для двох дітей сходити в кафе, в ресторан і взяти велику порцію на всіх, тому що турки, вони дуже гостинні, вони дуже великі порції готують, нам вистачало на трьох. Але зараз через те, що дуже дорого, ціни в ресторанах в два рази дорожче, ціни на продукти в два-два з половиною рази дорожче, тому багато людей, я знаю, повертаються до України через те, що вони просто не мають змоги тут залишатися фінансово.
Угу. Покажи, да, покажи, що ми взяли.
А що ні? Е, один кілограм коштує двісті сорок гривень.
Куряче філе. Угу. Так. вісімдесят гривень літр молока. А молоко дороге.
Молоко дороге, але якщо воно в тетрапаках, то воно дешевше. Одне яйце два п'ятдесят п'ять. <laughs> Тобто це п'ять гривень одне яйце.
А, тобто так. Угу. Десяток п'ятдесят гривень. Продається бульйон в банках. Оце коров'ячий, курячий. Можна не готувати, а просто підігріти.
Ось, звичайно, олія, от, літрушка, от один літр тридцять сім п'ятдесят.
Давай літрушку, щоб ми порівняли.
Тобто це помножити на два, і це буде щось сімдесят п'ять гривень, так.
Так. сімдесят п'ять гривень, один літр олії.
Угу.
На ринку також зросли ціни. Якщо полуниця ми приїхали, була п'ятнадцять лір, зараз тридцять лір.
Bu onun, bu benim. Коротше, ари-ари. Ну, це всі по двадцять.
Здачу дали.
Да, все правильно.
Турецька ліра.
Коли вони розуміють, що ти намагаєшся їм щось сказати турецькою, це не має бути якась а, дуже Щось дуже заумне, але а, їм це е, льстить, і вони а, розпливаються в улибці, і вони завжди тобі раді допомогти, щось дати безкоштовно, щось дати тобі знижку.
Угу. Угу. Як щодо там поторгуватися, чи це працює, чи ні?
Е, ну, якщо е, на ринку є такі продавці, е, дуже, мабуть, неженаті, які можуть за твій номер телефона, да, тобі зробити знижку.
Бо є такий стереотип. Угу. Дуже неженаті.
Yes, bana biliyor.
Пробуй, пробуй, нельзя відмовлятися.
Але bu ne kadar ve bu ne kadar? Що таке?
Шовковиця.
Да, тільки сушена. Да.
Е, Я в одної жіночці, е, коли купляла меблі, я ліжко купила до доньки, вона продала його дуже дешево. Вона, коли, е, коли я сказала, що з України, вона мені, вона мені подарувала дві коврові доріжки, е, посуд, штори, тюлі. Я е, плакала від, е, е, від того відчуття, що люди хочуть, хочуть тобі допомогти. Вони дуже добрі.
Ти сказала про те, як турки ставляться до українців, але в Туреччині дуже багато росіян живе. Чи відчуваєш ти якось на собі, що тут багато росіян, все-таки наша так ворожа нація?
Я думаю, що як і у всіх українців, коли я чую російську мову, в мене всередині все зжимається. Я не хочу з ними зустрічатися на вулиці, я не хочу з ними сидіти в одному кафе, як і більшість людей. На щастя, в нашому місті не так багато росіян було до цього дня. Вони всі більш Кемер Анталія.
Південний район, він майже повний як це, окупований росіянами. І це так ми були, в грудні місяці ми були в Аланії, і буквально перші, перша година, яку я там провела, я сказала, що це місце, російське місце, є, російське місто з турецькими рабами. Ось так я висловилася.
Угу.
І інші е, наступні дні, коли ми там перебували, це тільки укріпилося.
Угу.
І вони всі о, от, е, матеріально забезпечені.
Угу.
Вони тут якось починають собі бізнес робити, купляють якісь кафе, то все. І це мене вже починає трошечки напрягати. Ти знаєш, мені здається, я кажу Хусейну, дивись, вони зараз і тут себе вас тут, тут заполонять, говорю, і скажуть, що це наше. Так що у мене Хусейн також, ми ходимо так, гуляємо по центру, він такий, скрізь рус, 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 о, що робить, о, знаєш, теж в нього якась така паніка починається.
А турки що на цей рахунок думають?
Була ситуація моєї подруги, коли вона йшла до служби, яка видає реєстрацію та видає Посвідку на проживання тут. Вона зустріла сім'ю росіян. Росіяни вели себе дуже нагло. Вони вважають, що якщо вони приїхали сюди з грошима, якщо вони платять, то вони мають совість йти без черги. Їх мати почала сваритися з нашою українкою і кричати, як їм погано, що, а, що вони тут. Вони були змушені приїхати до Туреччини, тому що через українців.
Бідолашні.
Ми намагаємося завжди повісити якісь прапорці. У мене вдома висить прапор на балконі, на машині у мене відмітка. Тобто з сумкою <laughs> стрічки в мене українського прапору.
Ти прийшла з сумкою, я бачу, що в тебе стрічки жовто-блакитні.
Я хочу, щоб вони знали, що ми українці. Я хочу, щоб вони бачили, що ми українці, і обходили нас стороною.
Що тебе тут здивувало найбільше?
Здивувало. Здивувало, що Туреччина не така мусульманська країна, як я думала.
Ага, але зараз Рамадан, і я оце не можу спати вночі.
Зараз Рамадан і багато людей, вони його м, е, е, притримуються, але це не є якісь релігіозні дуже фанатики.
В цьому городі вообще я взагалі не відчуваю, що я в мусульманській країні. Взагалі. Якщо е, е, трішечки ми можемо приїхатись до Айдину, то коли я там приїхала в такій короткій курточці, в такому топіку, я не розділась, не зняла в кафе курточку, тому що там люди всі запаковані, замотані в цих хіджабах, то там мені було незручно.
Угу. Угу.
Мені ще дуже тут що подобається, це не віра, це виховання. Тут культ сім'ї.
Угу.
Коли я виходила з дітками в парк, тут гуляють сім'ями. Тут нема такого, що батько на майданчику дитячому – це щось неймовірне. Мене запитували, кажуть, а як це так, що ми дивимося в готелі, приїжджають туристи, і тільки жінки у вас гуляють з дітьми. У нас такого нема. В них жінка – це поважна особа в сім'ї.
Але, але а, турецькі чоловіки, вони дуже, як то кажуть, власники.
Угу.
Це дуже великий мінус для нас, для наших українських жінок, які цього не лю-, якось не полюбляють, вони до цього не звикли, вони звикли бути вільними. Вони дуже власницькі, ревниві.
Ревниві?
Тобто, якщо це моя жінка, ніхто не має на неї дивитися, але це не, не мій е, випадок, не з моїм е, <laughs> чоловіком майбутнім, тому що в нього якось не дуже турецький менталітет.
Угу.
Але якщо це турок-турок, то це буде саме так.
А як щодо е, алкоголю, сигарет, чи вони п'ють, курять?
Е, п'ють, курять, але в мене чоловік не п'є, не курить. І я також не п'ю, не курю, але є, є турки, які п'ють, ну ти знаєш, не так, як у нас українці. Я от, ну, взагалі не бачила так, щоб вони напивались і були агресивні.
Угу.
Тому що у нас, мені здається, українські чоловіки а от нап'ються і агресивні стають. Тут вони навпаки такі добрі стають, знаєш, от.
Угу.
Але також не напиваються, от прямо от до, не знаю,
Угу.
І ще мені дуже впало в очі, незважаючи на економічну ситуацію тут, навіть пенсіонери дуже похилого віку, вони мають можливість собі дозволити е, ходити в кафе, пити чай, каву, е, ходити на турецькі сніданки. Е, тобто, якщо перерахувати пенсії тут і в нас, е, наші бабусі, на жаль, у більшості своїй не можуть собі цього дозволити. Тут цього немає.
Тобто турецькі пенсіонери живуть в середньому краще, ніж українські?
Краще, краще, краще.
Угу.
Турецькі інваліди живуть краще. В них є пандуси, з'їжджати, заїжджати в кафетеріях. Тобто тут дуже багато іноземців, які приїжджають на лайнерах, наприклад, або прилітають відпочивати, інвалідів на візках. Це не є проблемою. Люди живуть активним життям.
Як в Туреччині ставляться до тварин? Ти ж гуляєш з песиком.
Так, їх дуже люблять. Е, Турки дуже обожнюють е, тварин, дітей і людей м, літнього віку. Коли вони бачать мого песика, ам, то вони прям так: "Ой, çok güzel, çok güzel", підходять, так розмовляють, е, трогають.
Що це означає, çok güzel?
Е, Дуже гарний, дуже класний, так.
Угу.
Теж мене дуже, що мене здивувало ще, я можу сказати, що в них нема худих котів і худих собак. І вони, що саме цікаво, вони ніколи не лякаються, вони можуть лежати посеред дороги і не лякатися машини, тому що вони знають, що їх не задавлять. Їх кормлять, їм роблять домівки. Звичайно, це трошки, якщо подивитися з іншого боку, це не дуже добре, тому що вони розносять певну інфекцію, але я знаю, що їх відлавлюють, їх чіпірують, їх стерилізують, але їх дуже багато. Так. Їх дуже багато і вони дуже люблять людей.
А щодо собак, бо в тебе дитина, а собаки ходять здоровезні, як коні.
Угу. Це от мене восени вкусила собака. <laughs> Так, я навіть я собак не боюсь, бо в мене, я була маленька, в мене була собака, я знаю, така здорова, кавказька овчарка, я знаю, як з ними спілкуватися, все.
О. Угу.
Але от реально вони втрьох почали, одна почала гавкати і дві за нею.
Угу.
Я зупинилася, я все як треба, я не бігла. От. Потім вони розвернулись, пішли, і я пішла. А от та, що перша почала гавкати, вона повернулася і почала за мною бігти і вкусила мене. Тобто,
Ля, що там відбувається, Ля?
це новенький, я його, кстати, не бачила.
<laughs> Новенький сумасшедший городской, да?
Це новенький, да, я вже давно не була, мабуть, в центрі, не ходила, <laughs> нового дізналася.
Чи не бояться зараз люди їхати в Туреччину після того, як тут стався землетрус і загинули десятки тисяч людей?
Землетрус. А, взагалі це цікаве питання, тому що почала боятися я сама. Мені було страшно і боляче через те, що я була Е, Вимушена з дітьми переїхати сюди від війни, а тут е, землетруси.
Два підземні поштовхи магнітудою сім і вісім і сім і п'ять сколихнули Туреччину та сусідню Сирію.
Їм дзвонить чоловік і каже, я їду на моторі, дивлюся на дорогу, а вона такими хвилями йде. Я спочатку думаю, боже, я щось не то з'їв. І всі, каже, всі люди почали вибігати на двір, кричати, і тоді до мене, каже, дійшло, що це землетрус.
Загиблих нарахували вже понад двадцять дев'ять тисяч, з них майже двадцять п'ять тисяч у Туреччині.
Скільки людей загинуло від землетрусу?
Якщо чесно, статистика, яку дають е, офіційно, вона неправдива, тому що вони рахували тільки тих, кого дістали, а тих, хто там залишився, е, в статистику не внесли. Тобто там можуть бути, можуть бути мільйони. Мільйон людей можуть бути там поховано.
У мене вже готова чемоданчик оцей, що кажуть, що повинен бути складений чемодан, якісь хоча б там документи всі, щоб там були в одному місці, знаєш, щоб тобі потім легше знайти. Якщо ти не зможеш з ним вибігти, то ти хоча б потім його зможеш знайти під цими завалами, і воно все буде в одному місці. Там е, якісь речі постійно міняю. Взимку теплі, влітку там шорти, футболки, якесь одне покривало, документи, свисток, батарейки, фонарик там лежить.
Угу. Мені, мені дуже жаль було те, що в нас горе, в них горе. І Турція, е, мої знайомі турки, вони були в шоці, що Україна, в якій зараз війна, а, дає рятувальні свої е, загони з собаками. Е, Рятівники приїжджали і спасали турецьких людей.